З'явилися ось такі от малановські е, Маланвент на Камільфо. Е, Ось такі дифузори вже йдуть е, з вентилятором, бачите, і займають вони не так багато місця. Е, Всього-навсього дев'ять сантиметрів. Якщо раніше е, була ось така е, решітка, вона займала там п'ятнадцять сантиметрів. Ну, було незручно, до- багато місця, якби воно забирало. То зараз ось такі є вже е, ось такі конструкції з вентилятором. Ось така штука ставиться чорна, монтується. І е, ставиться ось така вже ось така железячка, обтягнута вже матовою плівкою. І вони сюди ставляться, і виглядає воно вже ось так. Тут буде плівка, і воно це все не видно буде, і виглядає дуже прикольно. Е, Звертайтеся за новими прикольчиками в компанію Elit Steli. Е, В опису, е, в описі профіля вся інформація буде.